Слава Україні! Ви на каналі в гостях у Натки Рукоділки, і сьогодні я вам покажу свій процес, як я просунулася і що у мене виходить. Це, як ви пам'ятаєте, я зараз вишиваю одну тільки роботу. Це оцей розсип маків від ANCHOR. Ось такий набір. Хто вже забувся, що я там вишиваю, то я вам <laughs> трошки нагадую, бо не дуже часто я щось знімаю, але як є, так є. Так, ну то знаєте, як то кажуть, добре, що взагалі щось знімається. Ось такий, ось така повинна бути картина, але ж це прев'ю, а не, але на прев'ю тут вишита картина. Ну, у ANCHOR кругом на всіх наборчиках саме вишиті, ну, вишитий результат, те, що має вийти. І ось що у мене на сьогодні є. Воно, о, ну от ось так, коли дивишся, то воно так відповідає кольорам. Бо ось так взагалі дуже яскраво, тому буду тримати трошки подалі, щоб отак було видно, так? Ну, трошечки, да, я трошечки бачу, що... А як же ж його так зняти, щоб воно так не було сильно ярко? Ось так, напевно. Так, дуже, дуже чомусь так ярко, яскраво виходить, камера робить. Так, е, трошки вони такі, знаєте, приглушеніші кольори і трошечки темніші, ніж ви бачите. Отут розовеньким, але чомусь от червоний зараз переважає, я дивлюся просто в камеру і все одно не ті кольори зараз ви бачите, які є насправді. Але це такий мінус, знаєте, оцих всіх знімань. Те ж саме, якщо щось фотографуєш, то ніколи не доб'єшся. Ну, якщо немає такого, знаєте, професійної камери, вони, як ми знаємо, не дешеві. І немає сенсу купувати професійну камеру для того, щоб свої вишиті картини фотографувати. От, то дуже важко, важко сфотографувати, але тим не менш, як є, так і вже показуємо. Значить так, ось ця квітка вже у мене з бекстічем. Ось тут трошки. Ось, ну, ось, ось це все зелене, ви бачите, вже бекстіч зроблено. Ось це. Тут серединку ще я не зробила, вже навколо все зробила, серединку ні, ось тут. Ось тут це я вчора ввечері сіла і робила. Тут ще ось тут на квіточки треба зробити іншим кольором. А так вже тут весь бекстіч є. Ось, сьогодні вже буду дороблювати, ну, дороблювати, це так голосно сказано. Буду сьогодні теж робити бекстіч. Ось це у мене перша схема вже відшита повністю, всі хрестики на півхрестики, лишився тільки бекстіч. Після цього я візьмуся за ось цю сторону, де е, Там менше буде площа, ніж тут, але тим не менш там теж будуть квітки і листочки, і теж треба довишивати. Поки що не планую відкладати цю роботу, але хто його знає, може ввечері щось стрельне. Хоча підготувала я вже інший процес, там теж квітка буде, то я вам окреме відео зніму по підготовці. Ось, не знаю коли, але зніму. А, і був такий день, коли я вже хотіла розпочати, хотіла цю відкласти, розпочати ту, але потім не знаю, потім перехотіла. Така я вітряна, знаєте, що просто <laughs> то хочу, то не хочу. Ось, але що я хочу вам сказати. Для тих, хто е, ну, от бачить сюжет якийсь анкоровський, подобається, так? А потім ще один бачить, подобається. Беруть, беруть дівчата ті набори, і як я, ні одного не вишивають. Так? Це у мене перший набір від Анкору, який саме я вишиваю вже нарешті. Ось, е, на жаль, ну, як в запасах є вони, але, на жаль, до цього ні одного набору Анкора я не відшила. Ну, начебто ж не відшила, бо я вже, знаєте, щось скажу, а потім виявляється, що десь у мене вже відшите щось є. Але по Анкору ні. Навіть і маленьких, по-моєму, я не вишивала Анкор. Ну, коротше. Ось, і ходять вже легенди про бекстіч Анкору. От, ті дівчата, які панельки вишивають, оці всім відомі, там лавандове поле, там де тюльпани, так, ви всі знаєте, там де корівки є, барашки, ну і там є їх багато. От, то всі вже знають, що мало того, що там е, чверть хрестики, там таке щось нам на... наробили дизайнери, але там ще є бекстіч такий, знаєте, відомий анкоровський. От, який легендарний. І я вам скажу, що в кожній роботі у Анкора ось такі заморочки з бекстічем. І ця робота не виняток. Тут для того, щоб ось ви бачите на цій квіточці взагалі бекстіч. Ну, ось тут одна ниточка йде, вона іншим кольором, аніж ось ці, так? Але її видно, так? А ось тут кругом, ну, особисто я, ну, я знаю, що він там є, той бекстіч, так? Але, ну, так, бачу, бачу, але поганенько. Єдине, що я бачу, що дійсно ось бекстіч, бачите, він виділяє оці лепестки ем, квіточки. Ось, ось тут, бачите, ось так іде. Е, ось. І ось отут немає, ось тут, тут тільки ось з цього боку є бекстіч, трошечки буквально ось тут. От.
І видно, правда, що ну, тут якось воно так більш розмазані оці края, а тут вони більш чіткіші. Це єдине, що дає нам бекстіч. Якщо ми беремо ці лепесточки саме, то я не бачу, щоб бекстіч дуже сильно їх відрізняв один від одного. Це вже робить безпосередньо от кольори, самі хрестики муліне, які ми вишили, так? От, от як тут на цій квіточці, так? Тобто тут ми бачимо. Ой, та коротше, ну, сижу я з цим бекстічем, колупаюсь, колупаюсь, і тут ще серединки треба поробити. Я вам зараз просто покажу по схемі серединку. Ось, о, бачите? Тут іде один колір бекстічу, ось от щось таке туди-сюди. Потім від нього ось ще один колір іде, бачите? І це все по, на кінцях закінчується фрузелком. Ось, бачите, скільки тут фрузелків? Це просто повіситись можна піти. Значить, бекстіч. Тут він не рахівний. Бачите, він іде дуже рідко, коли він іде от саме по кутикам хрестиків. Так? Зазвичай, бачите, як він іде тут, тут десь посерединці, тут всерединку треба війти, потім сюди. Ось, потім знову серединка, і ось тут, бачите, посерединки пішло, посерединці, чи як воно там кажеться. Ну, коротше, тут, ну, зазвичай він іде нерахівний, <clears throat> тому дуже важко його оце сидіти і вираховувати, куди ж воно повинно піти, але нічого страшного. До речі, це відповідь для тих дівчат, які питаються, навіщо е, треба голочки з гостреньким кінчиком. Голочки з гостреньким кінчиком і треба ось для такого бекстічу, ну, так само і для такого бекстічу, як тут, щоб от посерединці попадати в ниточку. Це я ще, е, це я ще, вибачте, щось там мені написала, я відволіклась. Це я ще замінила основу на рівномірку, тому мені трошки е, легше зараз з бекстічем. Якщо лишити ту аїду, яка була в наборі, я не знаю, як там можна пробивати її. Ну, тут дійсно треба брати е, гостру голочку, щоб пробити ту аїду посерединці, там, наприклад, або не посерединці, а ще там десь, як тут є в багатьох випадках. Ось, наприклад, оцей листочок, бачите? Ось, бачите, який тут бекстіч? Тут бекстіч просто от обшивається так, щоб ось цей е, такий як шматочок, да, листочка зробити. Тут один, два, три, чотири, п'ять стібків іде. Ось так по кругу, по колу, по колу маленькі такі п'ять стібочків. Потім сюди пішло, потім сюди. Бачите, тут майже ніде немає такого, щоб попав от саме в кутик якогось хрестика. Тут посерединці, тут посерединці, і ось так от воно все обшивається. І ну, от на обшив такого маленького, начебто, та листочка йде десь, ну, я не знаю, ну півгодини точно.
Ось, ну і сиджу, от так вчора я закінчила цей лист вже і е, ну, дошила, у мене тут лишалися тільки напівхрестики, і взялася за бекстіч. Ну і вважайте, що от за весь вечір вчора я зробила тільки от, ні, листочки це я раніше зробила оцю сторону, а ось оцей, оцей, оцей і оцей, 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 ну коротше, я зробила оце весь вечір, сиділа, колупала. І тут мені ще треба оці серединки поробити у всіх лепесточках, там іншим кольором ниточку взяти і поробити серединки. Ну, такий непростий бекстіч. На початку я прям злякалася, ну не те, щоб злякалася, я просто е, лінь матунь, ма, матінка до мене прийшла, думаю, блін, знову це колупатися з цим бекстічем не хочу. Потім я зрозуміла, що як я хотіла, знаєте, як я вам казала, да, минулого відео по цій роботі, коли розпочинала, я казала, що спочатку все вишию всі хрестики на півхрестики, а потім зроблю одним махом бекстіч. То, як я вже впевнилася, не в перший раз, і завжди в кожному відео вам кажу, що не треба так робити, треба одразу робити бекстіч, тому що якщо б я, я б навіть лишила собі це все на останок, то я б вже, мабуть, закинула її і все, тому що ця така ленька прийде і все, і до побачення телебачення. Ось. Тому сижу, потихеньку колупаю. Коли набридне, візьму іншу роботу. Якщо не набридне, буду її колупати вже до останнього. В принципі, не так багато лишилося. Дуже швидко вишиваються самі маки, хрестики, напівхрестики дуже швидко вишиваються, нічого такого складного тут немає. Кольори приємні такі, знаєте, кольоротерапія, як я називаю, вони такі яскраві, смачні. Вишиваєш, хочеться жити, творити. Якесь натхнення приходить, не знаю, може чи через маки, може чи через щось ще, я не знаю. Але є настрій вишивати і все, тому йде робота швидко достатньо. Єдине, оце загвоздка з цим бекстічем. Але мені подобається, як ви бачите, який оцей не розкрившийся бутончик, та, такий, він тут і з такими, як наче колючками. Ось, ну, гарно виходить, мені подобається. От. Я це після зустрічі своїй Наталці сказала, що анемони вже відпадають після того, як я тут почала бекстіч вишивати. Але, ну, коли вже втягуєшся в той бекстіч, то вже розумієш, що можна вже знову до анемонів повертатися, <laughs> мріяти і про анемони з цієї ж серії, але, ну, не одразу після цієї роботи, але, може, трохи згодом Е, будуть, і анемони теж. Ось, бо там теж мені дуже кольорова гама подобається. І, ну, подобається такий сюжет, такий розсип гарний. От, наш помічник зараз вдома відсутній, але, як бачите, ось лишив він по собі якусь е, згадку, та? <laughs> Не може так зробити, щоб він десь пішов, а тут сиділи і про нього не думали. Ось, і я вам якось казала, що він кругом лишає мені якісь записочки, якісь маленькі такі, е, маленьке нагадування про себе. То ось він мені лишив ось таку мордочку, так? От. І лишив, ну це вже ще раніше він зробив ось такого, ну це сніговик, якщо ви бач, бачите, так? Це сніговик, я його просто магнітом прищепила, щоб він на мене дивився постійно, і в мене такий, наче, знаєте, ем, удосконалений магнітний тримач вийшов з очима. Лапа від Танюшки моєї і е, сніговик від помічника. Коротше, у мене така, знаєте, ем, що ще мені треба від когось сюди причепити, від всіх, хто що мені надарував такого маленького, і буде така стіна е, подарунків і на згадку, і буду про всіх думати, коли вишиваю. <laughs> Ось так. Ось. Ну, коротше, це вам привіт від помічника там. Ще сьогодні день народження у мого брата. Він у нас воїн Зе Се У, е, в десантно-штурмових військах. Ось. І він там у мене зараз в таких, в таких місцях, що просто кожного дня молимося за нього, щоб все було добре, щоб вони, хлопці, всі були живі, здорові наші. Ось, нехай вони скоріше повертаються, і все буде у них добре. Так, ну, начебто по роботі все сказала, буду далі вишивати. Ось як вона повинна, щоб виглядала повністю. Ну, виходить, що у мене ще два маки не вистачає, правильно? От дивіться, я вам показую зараз. Да. Ось так, да? Ну, два маки, половинка ось цього, що посерединці, і ще два. І буде вже все, кінець роботи. Тобто, в принципі, не так багато роботи там лишилося. Будемо далі працювати. Ось. Бажаю вам натхнення. Бережіть себе, будь ласка. Гарного настрою, якщо це можливо в даній ситуації. Підписуйтесь, будь ласка, на канал. Я завжди забуваю попросити, щоб ви поставили вподобайку. І ви їх і не ставите ті вподобайки. Немає. <laughs> Як тільки в якомусь відео або я, або помічник попросить, то трошки там дівчатка наставлять тих вподобайок. А зазвичай ніяких вподобайок, нічого немає. Подивились відео і все, і пішли далі. Дівчатка, ставте, будь ласка, вподобайки. Ви цим просуваєте наші відео В Ютубі їх бачить більше людей. Якщо взагалі немає ніяких вподобайок, ні коментарів, нічого, то це відео воно так і лишається тільки вами побачене і все. Більш ніхто його не побачить. Тому не будьте такому плану егоїстами, а просто трошечки відволічіться. І я знаю, як дивляться зазвичай відео, але тим не менш, я коли там дивлюся і вишиваю, але на секундочку відволіктися, поставити лайк і, і дивитися далі те, що там заплановано дивитися, завжди можна. Просто не треба лінуватися. Так що дякую всім, хто ставить вподобайки. Все, гарного настрою. Па-па!